Є, друзі, перше клювання на воблер. Є, друзі, клювання нарешті такі на цей воблерочок, на оце воно, красуня. Є, друзі, нарешті клювання на черіка. Всіх вітаю, друзі! Триває вересень місяць, вже потихеньку до середини першого місяця осені час дотікав, швидко плине час взагалі. Але поки ще у нас так триває тепла, майже літня погода. Зранку, звісно, вже відчувається прохолода. От я їхав, спускався в низинку туди ближче до річки, то показував бортовий комп'ютер плюс 3. Приїхав сюди на водойму на ставочок плюс 4 градуси, але в день передають, що буде плюс 25. Сьогодні абсолютно сонячна погода, сонячна, ясна, достатньо тиха. Ось, і приїхав на ту водойму, де нещодавно, пам'ятаєте, на топ-вотери я ловив дуже гарну щуку. Не крупну, але в кількості. Водойма цікава, водойма дуже заросла така, тут треба приловчитися, щоб тут рибалити. Ось. Виїхав з дому десь о 5:30, уже 6:30 я приїхав, накачав швиденько човна, зібрався і зараз будемо випливати. Водойма цікава, тому в мене було бажання ще раз сюди приїхати, ще раз її відвідати. Тому покладаємо сподівання, що і сьогодні ми рибу побачимо. Погнали! Вже близько 7 ранку, друзі, я вже на воді, вже зібрав свої спінінги цього разу. Два зібрав одразу, один лайтик, один медіум хевік. Ось твічити, щось важке кидати і лайтик. Коливалочки маленькі, там маленькі поперки і тому подібне.
Готувався до цих умов ловлі, знав, що тут потрібно на якісь топвотери ловити, тому <laughs> цілий комплект виклав різних приманок, і поверхневі воблерки, магалони, тіні магалони, хамакуру, різні копії їх на спінінгу. Поцепив 120-й джокі, який просто роздавав минулого разу. Ось вже різні волкери, попери, жабка і, звісно, коливалочки. Коливалочки — це дуже також убойна тема, невеличкі коливалочки з одним гачком гарно проходять. Навіть там деякі з трійником коливалки взяв з собою одинарники, поставлю на них одинарники і спробую, можливо, також вони будуть ловити рибу. Ну, сьогодні високий тиск, така погода, не знаю, як воно буде. Як виявилось, сьогодні я вже не один на воді, вже рибачки раніше мене приїхали, кидають, пробують. Що у них, не знаю, побачимо. Ну, виплив одразу на пльосик, там, де є трошки відкритої води, і почну тут кидати. Ну, а далі вже будемо рухатися по перевіреним точкам. Зранку починаємо з хевіко спінінгу, воблер поставив, Джакал Джоукі і твічну тут. От саме зранку у нас з Владіком минулого разу твічинги воблери краще за все працювали. Ось, хоча перша була все ж коливалочна щука, і перша, і друга. Ось, ну, поки тут є така можливість, тут діляночка, де можна протвічити, тут таких ділянок дуже мало. Ось. Хоча твічу також на поверхневий воблерок. Щось булькається, мабуть, щука. Хоча так в цілому, поки я збирався, там накачувався, то не бачив, щоб так активно гуляла. Може, пару якихось всплесків чув, ну не масово. Є, друзі, перше клювання на воблер Жакал Джоукі. Перший щупарик, невеличкий, блін. І сход. Перша щучка і зійшла, на жаль. Ось. Ну, радує, що було вже перше клювання. До речі, у рибачків також було клювання десь в цій зоні. Ну, <laughs> будемо вірити, що це якийсь вихід. Малюк, якого я все одно відпустив, такий півкільний плюс-мінус був.
Друзі, вже час 9 година, я плаваю добрі 2 години, пробую піймати щуку. Це та сама водойма, де я ловив 10 щук, де у мене було десятки два клювань. І сьогодні у мене прольотик поки. Бачив одну покльовку, одну єдину покльовку на воблер Жакал Джоукі. І щучка перед човном зійшла, така невеличка. Ось. Мужики плавають також, один піймав одну і бачив ще клювання. Інший, судячи з розмов, каже, одну піймав, і ще 4 клювання було на коливалки. Ось, ну так, роздачі немає. Ну, чекаємо виходу. Такий день повністю сонячний, дуже високий тиск і стає вже жаркувато. Потрібно буде зараз роздягатися вже. Друзі, щука клювати не хоче. Включив план Б. Ось, поставив поплапопер і опариша. Отут в камишиках, в ліліях. Хочу спробувати на оцю темку поплапопер краснопірку половити. Ну, це не те, що ми будемо вже тільки краснопірку ловити. Ну так, для того, щоб збити печаль, що не клює зовсім. Трошки на поплапопір зараз закинемо. Спробуємо хоча б від нуля відійти, якусь рибку піймати. Вже дергається поплапопер. Вон, бачите, є. Ця зараза дрібна клює. Невеличка, спортивний розмір, але є. Ну, від нуля відійшли вже добре. Фу, друзі, бачили, вискакувала щойно щучка на коливалочку. Прям біля човна мене обризала, але не встигла схопити. Ось, покидав трохи поплапопір, поймав 10 дуже дрібних краснопірок і все. Можливо, щучка включиться, дивіться. Вийшла тільки що за блешньою. Ось поки я страдав фігньою з поплапопером, а рибачок поруч піймав дві щучки, каже, і каже, що вона почала щучка гуляти, почала бити. Ось, може є шанс. А може я оцей вихід якраз прокидав на поплапопер. Хоча поплапопер я кидав, ну, хвилин 15. Ось, можливо, цей вітерець піднявся, трошки активізується щупарик.
Є, друзі, клювання нарешті такі на цей воблерочок, на джоуки. Я таки дочекався клювання щучки, вітерець подув і таки вона є, грамів 600-700 щучка. Ось такі свічі робить мені. Ось перший малюк розмочився. Ну, думаю, чи розмочусь до обіда, чи ні. Таки тут розмочився. Ось такий щупарик взяв. Жакал Джоуки 120 є. Є моя перша риба сьогодні, відійшов від нуля. Ну, не вважаючи десятка краснопірок. Супер. Ну що, сподіваємось, далі діло буде. До речі, що цікаво, взяла ця щучка більше не на твічинг, а на рівномірну проводку. Коли так мене вітром зносило, я вже виматував і ось вона, красунька, на джоуки взяла. Зараз відпустимо. Ну ж, скільки цікаво цей щупак заважить. Чи буде 600, чи не буде. 630 грамів. Ну, це ще у мене таких і небагато минулого разу було. Ну все, пливи додому. Погнала. Ось так, друзі, блін, буває, що скільки я проплавав ранок, скільки я проплавав і до обіду. Блін, два клювання і все. І тут уже, блін, в такий обідній час, уже близько першої години дня, вже на факторі рівномірної проводки вискочила щучка. Нарешті, нарешті я розловився. Дуже сподіваюся, що вона сьогодні не остання. Да. Це, друзі, іноді кидаю прикола раді поплапопер, но попадається лише отака красноперка. Хоча бачив, плавають і непогані, а попадаються лише отакі. Бачите, так тяне, що вони підсідають. Їх можна безліч ловити, цих краснопірок. Мені цікаво, цікавіше щука.
О, друзі, оце непогана краснопірочка підсіла. Нарешті, о, а то лише дрібнячок. Таку можна і на куканчик поставити. Дивіться, о. Поплапопер спрацював. Дивіться, яка тьотя. О. Оце приємна поплапоперна рибка. Оце воно. Красуня. О, якби така клювала, то можна було б на поплапопер рибалити, а не на щуку. Красоточка. Друзі, впіймав одну гарну краснопірку, тільки що на поплапопер. Так, на дурака побачив, плавають краснопірки, щука поки не клювала, і так. Вирішив, думаю, дай кину поплапопер там. Піймав там штук 5-7 маленьких, і одна така влетіла гарно, 150 грамів. Ось, так, розбавляю вже сумну рибалку навіть такою фігньою, як поплапопер. І що цікаво, зараз така, знаєте, краща краснопірка, вона більше реагує на оцей саме поперний момент, на момент просто, ну якби як поплавок, клює лише дрібнота. Оце трошки там булькнув і взяла непогана краснопірочка. Тут багато і гарної краснопірки, але ну дрібної просто страшне. Ну, друзі, така середненька краснопірочка, така десь до долоньки. Трапилася отака от. Трапляється, ну а це 20-та в мене вже, ну таких я відпускаю. Вже майже друга година дня, друзі. Будемо причалювати на обід. Вирішив, що буду причалювати біля машини, пообідаю, тут такий тіньочок, бо реально спекотно стало, трошки перевдягнуся. Речі залишу в машині і ще після обіду декілька годин поплаваю, ще порибалю. Що можна згадати? Дуже-дуже-дуже трудова риболовля, і, ну, зовсім порівнювати навіть ну, немає сенсу з того, що була минулого разу тут. Хоча, ну, одна й та ж водойма. Піймав одну щучку. Одну щучку, два десятки краснопірок на поплапопер, з них одна була нормальна, така за 150 грам. От такі пироги сьогодні. Тому, ну, не все коту маслениця. Просто потрапив на жор на виход. Ну, сподіваємося, ввечері ще щось побачимо. А поки он випливаємо туди до машини, в тіньочок, там перекусимо. Друзі, я вже тут на березі.
На обід зробив паузу, тут присяду в багажничку, в тіньочку, перекушу. В першу чергу, мабуть, перевдягнуся, бо реально спекотно, градусів 25 сьогодні передавали. Ну, це коли в вересні плюс 25, звісно, то на кльов годі й сподіватися. Хлопці плавали двоє в човні, кажуть, вчора саме ввечері після обіду активізувалася риба. І сьогодні так буде. Обідаємо, як завжди, на швидкоруч, бутиками. Картитоси вчора собі пожарив. Ось. Не щучі. Бо якби щучі, то точно би однієї б не піймав сьогодні. До речі, Макс вчора був також, вчора і позавчора був на іншій водоймі, був на риболовлі. Позавчора взагалі класна роздача, 5 кілух він піймав, супер крута рибалка у нього була. Вчора поїхав туди ж, і вчора вже майже пролетів. Різко пішов наверх тиск. Ну, така, бачите, погода без жодної хмарки. Ну і вона, мабуть, давить рибу, впливає на цей осінній жор. Хочеться такої похмурої погоди, тоді буде реально файно з кльовом. До речі, ось, друзі, цікавий момент. Бачите, ось я показую воду. Вода прозора. Ось тут, а там, де заросла водойма, там, де латаття, тут вода прозора. А далі там, де більш-менш чисто, там уже вода мутна. Ну що, заряджаємося на позитив і погнали ловити післяобідню щуку. Діло буде. Ну що, я вже на воді після обіду. Не знаю навіть, куди краще плисти, ну, можливо, туди, там, де я ото і починав риболовлю, там, де глибше. Мабуть, попливу туди направо. Все ж там всі риболови рибалять, і там трохи є де покидати. Зліва туди до дамби, там лише одна діляночка, де я щуку піймав. І все, там навіть і натяку на якісь виходи, клювання не було. Не кидав сьогодні ще магалончика, ось магалона спочатку поставив після обіду, його поганяє. Колись я на цій водоймі саме на магалона щуку ловив. Я твічу, хоча можливо, треба просто рівноміркою таскати воблери, і це дасть кращий результат. Ось. Бо все ж таки, ось той момент, що я піймав щупака, скоріше рівномірна проводка спрацювала, ніж твіч.
До речі, друзі, зверніть увагу, лайтовим спінінгом, яким я сьогодні рибалю, і на поплапопер, і коливалочки всілякі кидаю, це фаворит Тотем. Тотем мені відремонтував наш сумський відомий майстер Діма Сімілет, за що йому дуже велика подяка. Спінінг працює відмінно. Контакти майстра по ремонту Дмитра, я номер телефону його залишу в описі під відео одразу. До речі, от, ну, я тут стою, я чую постійно там зліва, справа, десь в кущах постійно хлюпає щука, постійно вона себе показує всплесками. Всплесками показує, але приманки брати відмовляється. Друзі, ось тільки що ви чітко яскраво бачили приклад. Воблер пройшов поруч зі щукою, вона булькнула, але не на нього, а просто так більше як злякалася. Тобто вона стоїть, воблер проходить повз неї, але вона на нього не звертає уваги, вона в коматозі, можна сказати, ось так. Тобто або потрібно щось підібрати, те, що їй цікаво буде щуці. Ну або вона взагалі нічим не цікавиться, бо реально її щось так давить, що вона не клює. Друзі, тільки що була покльовка щучки на Cherry One Footer. Чітко стукнула вона, але, на жаль, трава і не засіклась. Хоча спрацював кренк Cherry One Footer, тільки поставив його. Ну, не знаю, одиничний вистріл чи ще будуть, побачимо. Є, друзі, нарешті клювання на черіка ванфутера, щупачка невеличкого. Як вона його міцно скопила. Ну, щупачок грам 400 максимум. Ну такий, та 400 грамів десь, дивіться. Cherry One Footer, воблер. І друга сьогодні така трудова риба, але є. Вон, воблер спрацював такий і є, супер.
450 грам. Малюк підростає. Друзі, це риба, риба. Риба знову підсіла на цього чері ванфутера. Але завела кудись глибоко в траву, не можу її підняти. Там шнурик малесенький, шнурик зовсім. Але з жмутом трави. Ну, як малесенький, такий точно, як попередній. А хапає як жадібно, да? Третя сьогодні щучка. Дивіться, де той черік. Блін, в самих зябрах. Треба її акуратно звільнити. Така 400-грамова щучечка, і ось так міцно вона схопила той воблер. Дивіться, як жадібно вона його їсть. І цілий день не клювала для того, щоб жадібно зараз його хапати. Отак. Бачите, як допомагають оці, я вже не раз сказав, оці от кусачки там. Ну, у мене селект неважливо, які, суть в тому, щоб вони були. Тоді більше шансів дістати рибу неушкодженою. Підростає малюк. Наче акуратно тебе відчепив. Живи. 2,5 години рибалю вже після обіду. І це ж треба було більше 2 годин плавати для того, щоб уже, коли потрібно завершувати риболовлю, підібрати правильну робочу приманку. Такий от черік One Footer, який у мене лежав довгий час. Я знаю, що це супер крута приманка, але він довгий час у мене лежав без діла. І ось наступив його зоряний час. Так, невеличкі дві щучки, ще одне клювання на нього було. Друзі, риба почала гуляти. Я оце кілька піймав, і я бачу, що риба гуляє. Реально, там плюхне, там плюхне. Вона то весь день гуляє. Ось, але от зараз я так частенько чую ці бульки. Ось тільки що отам от переді мною щось плюхнуло. Щас туди зроблю закид. Чітко попав.
Але покльовки, на жаль, немає. Сонечко, друзі, вже достатньо низько. Вже час наближається до 6 години вечора. Завершився вечірній вихід. Все ж таки і воблер відіграв немалу роль, я думаю. Але і вихід явно був якийсь о 17 годині. Щука почала активно гуляти, і було 4 клювання на цього черіка ванфутера. Ось дві щучки я піймав. Тобто, ну, однозначно, то був вечірній вихід. Сонечко низенько, вже будемо останні закиди робити і збиратися. До речі, нічого я сьогодні не говорив про снасті. В описі все є детально. Ну, бачите, тотем мій в строю зараз з Shimano Nasci 2500. І другий твічовий хевік мій спінінг Medium Heavy, це X1 від Фаворит і катушечка Sirius. Ось більш детально в описі все написано. До речі, і на приманки, які сьогодні працювали, також посилання в описі будуть. Ось. Тому, ну що, вже будемо тут завершувати. Останні закиди будемо робити. Рівно 6 вечора. Вигрібаюся вже сюди до машини. Що, друзі, все, риболовлю сьогоднішню ми завершили. Риболовля суттєво відрізняється від тої риболовлі, коли ми були тут минулого разу пару тижнів назад разом з Владіком, коли наловили по 10 щук. Ну, тоді і погода була інша. Ось, і все було по-іншому. Зараз риболовля вийшла трудовою в таку спекотну осінь, в спекотний вересень з високим тиском, з повністю сонячною погодою. Але завдяки суперкласному воблеру вдалося відійти від нуля, вдалося трошки риби піймати. Що в мене сьогодні було? Піймав я сьогодні 3 хвости, 3 щучки, всі невеличкі, всі шнурки. Там найбільша була трохи за 600 грам, а то такі до півкіла. Ще було у мене чітко 3 клювання і один вихід. Два клювання ще було на цього ж черіка ванфутера. Ось, і був сход на цей же ж воблер Джакал Джоукі. Перша щучка зійшла. І на коливалочку був ще один вихід. Тобто, можна сказати, я бачив 6 контактів, 7 контактів з рибою на сьогодні. Крім того, ще трохи там кидав буквально по 10 хвилин двічі на поплапопер, двічі по 10 краснопера ловив. Ну, там такі були до долоньки максимально, ви їх бачили. Ну, одна така гарна трапилася на десь за 150 грам, красунька.
Ось, я думаю, якби впиратися на поплапопер, то таких красунь можна було б з десяток за день наловити точно. Ну, а дрібноти так за сотню це і до бабки не ходи. Ось, ну, ось так у нас сьогодні вийшло. Ось, наступного разу будемо сподіватися, що риби буде більше і рибалка буде набагато веселіше і яскравіше. Ну, а я швиденько виходжу на берег, швиденько збираюся. Всім дякую, що залишалися зі мною, що дивилися відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, не сподобалось — дізлайком. Залишайте свої коменти під відео, підписуйтесь, хто ще не підписаний, обіцяю, буде цікаво. Всім пока!